Як видалити бізнес-сторінку Facebook? Заходимо на Facebook. В правому верхньому куті вибираємо потрібну бізнес-сторінку. Далі в лівому меню «Налаштування». Скролимо вниз, тут шукаємо «Ваша інформація», «Доступ і керування». Тут є дві опції: або тимчасово деактивувати сторінку, або назавжди видалити сторінку. Я вибираю назавжди видалити, продовжити. Можна кудись завантажити або перенести інформацію з цієї сторінки. Завантаження дуже ок функція, перенесенням особисто я ніколи не користувалась. Якщо потрібно, вибираєте якусь з цих опцій, далі продовжити. Вбиваєте пароль від особистої сторінки, на основі якої створено цю бізнес-сторінку. Продовжити. Продовжити. Все, готово, бізнес-сторінку видалено. Якщо це відео вам допомогло, обов'язково поставте лайк і нагадую, коли надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads.agency Learning і записуєтесь на один з моїх онлайн-курсів. Дякую за перегляд, до зустрічі!